Привіт, друзяки! Сьогодні з вами знову ж Супер і Супер.
Влад Свят!
Ми повертаємося! Круто-круто! Всім лайки, вподобайки, цьомчики, люксики та Владику. Ну що, Владику, ми сьогодні маємо щось дуже цікаве. Ти готовий?
Та!
А ви готові, діти? 1, 2, 3.
Три!
Вау! Це Zuru Smashers динозаврів!
Oh my God!
Діти, це дуже великий пакунок, велика коробка. Влад, що це? Ти знаєш?
Це динозавр!
Це динозаври, це щелепа динозавра.
Oh my God!
Ми будемо розпаковувати цю велику іграшку. Владику, готовий? Я бачу, твої емоції переповнюють. А ваші друзі? Ви хочете побачити, що там всередині? А ти, Владику, насправді це крута іграшка, бо мені здається, тут дуже всього багато. І ця цифра 50, це говорить про те, що тут багато крутих деталей і динозавриків, Владику, це правда? Давай тоді, Владику, ти поможеш нам розпакувати.
Та!
Давай, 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 друже, я почну звідси. Друзі, гляньте на цю щелепу динозавра.
Динозавра!
Oh my God!
Вона як справжня. І матеріал кам'яного віку, коли ж жили динозаври. А це мільйони років тому. Ну що, Владику, нам треба її розбити.
Ні, я...
Смашерс, готовий?
Та!
Стоп! А ви готові, друзяки? Зараз буде бабах. О! Ще раз. О! Останній раз сильно, давай! І... Супер Влад! Ти здивований? Давай покажемо всім спочатку, скільки тут пачечок. 1, 2, 10 пакуночків. І в них щось є. Друзі, це дійсно яйця. Вони розміру як куряче яйце. Але це яйця кого?
Динозавра.
Динозаврів. Владику, ні, ми так не зможемо. Давай розбивай кулаком на цьому. Сильніше. Давай я попробую. А-а-а! Точно!
Бачиш?
Вау!
Я ж тобі казав.
А що, так неможливо? Що це? Друзі, гляньте, Владику, давай покажемо нашим друзям, які це маленькі динозаврики. Вау!
Вони хижаки. Вони жили мільйонів років тому в кам'яному віці. Бачите?
Давай тепер це.
Один. Давай покажемо друзям ще одного. Ви знаєте, як вони називаються? Якщо ні, то ми вам покажемо. Уа! Давай, Владику. Наше третє яйце. Ого! Цей має три роги.
What?
І ніби щит шолом, Владику, дивися. Щит шолом і три роги.
Oh my
Вони можуть влаштовувати між собою битви. Бачиш? Вони люблять їсти рослину. Ми теж вам розкажемо, як він називається. Дуже цікавий, а. І останнє яйце.
А це останнє.
Давай! А! Давай його так от, я знаю. Ось так воно. Дивись, Владику, давай так, я вірю. Є! Smashers! Ого! О! Це є добрий динозаврик. Він любить їсти. Знаєш що? Травичку. Трав'янисту травичку любить їсти цей динозаврик. Він має дуже довгу шию, Владику. І він, знаєш що? Він добрий, він не є хижак. З ним любили всі дружити динозаврики. Ти ж бачив мультики про динозаврів?
Ага.
Та, бачив? Супер!
Давай я порахую.
Один.
1, 2, 3, 4.
Чотири. І вони всі різних кольорів. Ти замітив?
Да.
Ми молодці, ми розпакували яйця динозаврів, але нам потрібно знати, що в цих пакетиках. Давай я тобі поможу. А! О, що це?
Да! Слайм.
Це слайм із нього ти витягнув. Але воно приємне на дотик з одного боку, а з іншого гидке, як соплі динозавра ти витягнув. Це зі щелепи. Та це ж його соплі. А тут що, Владику, витягуй.
Хвіст.
Його хвіст, він весь в соплях. Давай покажемо.
Не, я застряг.
Не, буває. У нас є вже частинка динозавра. Хвіст і щелепа.
Я застряг.
Владику, тебе врятувати?
Ага.
Ти ж супергерой! Давай сюди ці соплі. Він що, з кам'яного піску виліз? Подивіться, друзі! Багато піску. Владику, багато? Ану, бери всі деталі, бо я побачив дві лапи і... Що? Що це?
І маленька.
Маленькі ручки чи що?
Так.
Маленькі ручки динозавра. А! Що всередині, як ви думаєте?
Тулуб!
Ого! Та це його щелепа і вся частинка. Вау!
Давай.
Друзі, тепер ми постараємося це все скласти. Думаєш, в нас вийде? Супер Влад! А вам цікаво, який він у нас получиться в цій іграшці?
Думаю.
Що це таке? Це що? Курочка?
Як думаєш, що це?
Динозаврик, але
Правильно! Та це тулуб динозавра. І він також дуже міцний. Ага.
давай я.
Є, витягуй! То це...
Його пушка.
Це його пушка, каже Супервлад. І я згідний з ним. Це додаткові елементи нашого динозавра. А ну візьми ще раз, давай покажемо. Але сідай сюди, що ми бачили. І...
Зараз.
Так що, працює?
Так.
Запускай! О, ще одна пушка!
А давай
Владик, покажи всім! Бачите? І... Спрацьовує чи ні? Вау! Слайм! Давай, витягуй, Владику. Тільки не застрягни в слаймі, молодець.
Ботел.
Це він був в соплях, бачиш? Ти його врятував? Обережно, обережно, Владику.
Давай.
От. Гляньте, які в нас круті динозаври.
Добре.
Тірекс і Трицератопс у Супервлада. Як ви думаєте, друзяки, хто переможе у нашій битві, в нашому батлі? Тому ми розпочинаємо гратися, а ви слідкуйте.
Я тебе переможу.
Ага, ти переможеш хіба свої рослини. Га! Погнали! Ти відвалив мені хвоста! Як це сталося? Чк. Зброя! Чк. Заряд! Тірекс, стріляй! Та куди? Це халепа! Чк. Нападай, він проїв бомбу, попало аж всередину! Оце цікаво! Як ти туди потрапив? А! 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 Я зрозумів, чому в нього розкрита завжди ротяка. Тому що може попасти туди заряд пушки. Круто! Мене без бомби! А! Попав! Ну що, заряджаємо обоє знову. Динозаври це...
Ха-ха-ха, я зараз тобі попаду, бро.
Давай! Супервлад знову попав. Кручак. Єс!
На.
Та! Небезпечно. Ех, соплі динозавра, слайми.
Я зараз тобі дам.
Бе. Владику, тобі сподобалась наша сьогоднішня розпаковка?
Та!
Друзі, а вам сподобалось? Якщо сподобалось, то ставте люксики!
Люксики. І ми
Підписуйтесь на нас! І ми зі Супер Владом, Супер Святом покажемо вам наступні розпаковки.
Ладом. Татом.
Друзі, до зустрічі!
Зустрічі.
Па-па!
Па!
А!